Як підібрати змішувач разом з перемикачем для душової кабіни звичайної? На що потрібно спочатку звернути увагу? Яка відстань між вузлами на вашій кабіні? Ця трубка може бути довше або коротшою. Зазвичай використовую декілька розмірів. Може бути вісім, дев'ять, десять, дванадцять або чотирнадцять сантиметрів по осям. Друге, на що потрібно звернути увагу, це кількість виходів. Їх буває два, три, чотири або п'ять. Тобто звичайний душ, тропічний душ, гідромасаж для ніг, гідромасаж спини, можливо, ще якийсь виход є на вашій кабіні. Третє, що може повпливати на підбір даного змішувача, це спосіб під'єднання. Тут завжди йде півдюйма холодна і гаряча вода. Тут може змінюватись. В даному випадку це різьбове з'єднання, може бути штуцер. Тобто буде звичайний штуцер, одягатися шланг і затягуватись звичайним хомутом. Якщо, наприклад, вам не потрібно використовувати деякі вузли, це може бути різні випадки, чому так стається, ви можете спокійно сюди накрутити заглушку півдюйма і використовувати два вузли або три, якщо є в цьому необхідність. Даний змішувач ви можете замовити на сайті TradePro. Наш менеджер зможе вам підібрати потрібну вам модельку.